Поговоримо з вами про одну важливу проблему, яку ми спостерігаємо у компаніях – проблему локальної ефективності. Вітаю! Я Ганна Гаркавенко, проектний менеджер в напрямку intuiflow. Уявіть, відділ продажів виконує план, логістика ефективно використовує транспорт, склад працює з мінімальними помилками, на виробництві ефективно використовується обладнання, все виглядає чудово. Але по факту склади забиті товарами, що не продаються, а те, що потрібно ринку, відсутнє. У традиційній моделі локальна ефективність оцінюється доволі прямолінійно. Відділ закупівель фокусується на мінімізації одиничної вартості закупівлі, що часто призводить до негативних наслідків для бюджету та управління запасами. K P I є досягнення цілей бюджету, але для цього менеджери часто вибирають стратегію купівлі більших партій товару. Це дозволяє знизити собівартість одиниці. У результаті складаються великі запаси сировини, а грошей на закупівлю інших необхідних комплектуючих не вистачає. Після закупівель настає черга виробництва, яке повинно реалізувати затверджений план, що підписаний всіма відділами. Як саме буде реалізований план протягом місяця, залишається на розсуд виконавця, оскільки виробництво має власні K P I, зокрема по мінімізації собівартості. Проблема виникає, коли даний K P I призводить до збільшення обсягів виробництва, але без наявності необхідної сировини. В результаті виробництво продовжує виготовляти продукцію, яка не відповідає реальним потребам ринку. Тепер до продажів. Команда має план, який ставиться не по номенклатурі, а по категоріям. У відділу продажів є K P I, але якщо у виробництві дефіцит сировини, то продажі змушені робити знижки за об'єм іншої номенклатури, щоб виконати цей план. Таким чином, продажі з'їдають маржу, яку отримали завдяки мінімізації собівартості на етапі закупівель і виробництва. Як будувати ефективну систему замість ефективних функцій? Щоб зробити систему більш ефективною, потрібно забезпечити синхронізацію всіх процесів. В першу чергу потрібно фокусуватися на потоці, забезпечити наявність необхідної сировини для виробництва, а не обмежуватися лише бюджетними рамками. Другий важливий момент – це візуальний контроль. Якщо виникає дефіцит комплектуючих або інші проблеми, вони повинні бути помітними для всіх відділів. Третя порада. Для підвищення ефективності продажів важливо забезпечити, щоб у наявності було достатньо товару, який відповідає реальним потребам ринку, а не тільки те, що є на складах. Тепер поговоримо про інструменти, які дозволяють уникнути проблем локальної ефективності. Уявіть, що всі процеси від закупівель до виробництва і логістики працюють синхронізовано, як одна цілісна система. Саме такий підхід застосовує система intuiflow, яка дозволяє з'єднати ці процеси в єдину логіку. Система надає чіткі пріоритети по процесам, які раніше здавалися складними, і забезпечує прозорість на всіх етапах ланцюга постачань. Якщо вам сподобалось відео, залишайте вподобайку або коментар. Із задоволенням поділюся досвідом і відповім на ваші запитання.